Два дні поспіль росіяни обстрілюють Запоріжжя. Сьогодні вранці вдарили по промислових підприємствах. А напередодні ворожі ракети забрали життя чотирьох людей. Ворог застосовував тактику подвійних ударів. Більше про ситуацію в місті та області розповість моя колега Інна Гогой. Вона вже на прямому зв'язку зі студією. Інно, вітаю. Як ви?
Лілю, вітаю. Зараз місто потроху оговтується від того, що довелось пережити за ці останні 2 дні. Ну і якщо внаслідок сьогоднішнього обстрілу минулося без постраждалих, то напередодні ворожі ракети забрали життя 4 людей і ще 23 людини дістали поранення. У них мінно-вибухові травми тулуба та кінцівок. Прошу пряму мову.
Доставлено к нам 19 постраждалих, практично одноразово. З них госпіталізовано 5, іншим надана поміч медицинська, обстежені і пішли на амбулаторне лікування. Значить, на сьогодні, на жаль, у нас молоду дівчину 88-го року народження не вдалося спасти.
Щодо загиблих відомо, що це двоє чоловіків і двоє жінок. І також відомо, що серед постраждалих є діти. Це 9 та 17 років. І зараз їх лікарі вже відпустили додому. Також поранення дістав поліцейський і постраждали двоє моїх колег. Напередодні для обстрілу міста ворог застосував тактику подвійних ударів і вдруге обстріляв територію, коли там вже працювали екстрені служби та журналісти. Ну і зараз триває ліквідація наслідків обстрілів. Комунальники та рятувальники розбирають аварійні конструкції, які можуть бути небезпечними. Також прибирають сміття, прибирають уламки. Люди, місцеві жителі отримують будматеріали від волонтерів і кажуть, що в першу чергу потрібно залатати побиті вікна та дахи.
Повреждено на лоджии 4 стекла. И в спальне внутреннее стекло. У меня старая еще рама. Внутреннее стекло рассыпалось на осколки прямо. Ну, ночевала, ушла в зал, в зале спала, одетая, обутая. <laughs> Холодина.
Внаслідок цих обстрілів по місту побито десятки житлових будинків, а також пошкоджень зазнали виробничі підприємства, заклади медицини, освіти та торгівлі. І також, окрім Запоріжжя, протягом доби окупанти обстріляли ще 7 населених пунктів по області. Завдано 266 ударів по цих прифронтових територіях. Зокрема, з авіації гатили по Роботиному, а решту прифронтових населених пунктів обстрілювали безпілотниками та артилерією. Наразі це вся інформація, яку я маю. Ми продовжуємо стежити за ситуацією як у місті, так і області. І зараз вам слово, Лілія.
Дякую, колего. За ситуацією на Запоріжжі стежить наша кореспондентка Інна Гогой.
Шість ворожих шахедів знищили вночі на Херсонщині. На відео, яке виклав у своєму телеграм-каналі командувач повітряних сил Микола Олещук, бойова робота мобільних вогневих груп Херсонської зенітної ракетної бригади. Загалом цієї ночі сили оборони знищили 28 із 32 ударних дронів, а також 3 ракети із 6, які окупанти запустили на територію України. Уже сьогодні вдень на Одещині над акваторією Чорного моря наші захисники збили два російські розвідувальні безпілотники «Орлан-10». Про таке повідомили у повітряному командуванні «Південь». 80 бойових зіткнень по всій лінії фронту. За даними Генштабу, росіяни тиснуть одразу на кількох напрямках. Найскладніше на Авдіївському та Новопавлівському. Загалом там 44 спроби прорвати українську лінію оборони. Наступають росіяни і в районі Лимана.